Угорщина мало того, що не підтримує санкції, ставить палиці в колеса тими чи іншими заявами, нині ще й звинувачують українців у шпигунстві. І, власне, які цілі переслідують такі заяви? От, зокрема, про шпигунство. Це підіграти Путіну саме зараз, під час війни, коли Путіна якось бодай ситуативно схиляють до якогось перемир'я. Чи це гра вдовгу, щоб Україну не взяли зрештою і до Європейського Союзу?
Ну, там глибша історія. У, вся ця історія почалася в тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли за результатами Першої світової війни Королівство Угорщина втратило дві третини своєї території. А ось частина якої була на території сучасної України. А, Угорщина, що Королівство Угорщина мало, наприклад, вихід в Адріатичне море, це територія нинішньої Хорватії. І Орбан качає цей ресентимент по угорський про щодо відновлення історичної несправедливості, так, що забрали у нас землі, етнічні землі. До речі, найбільший конфлікт у Угорщини не з Україною, а з Румунією, тому що там один мільйон дійсності угорців живе. І Трансильванія якраз за результатами Трианонського миру перейшла ось е, в склад Румунії. При цьому Румунія фактично не воювала у другу, у Першу світову війну і фактично оголосила війну Австро-Угорщини приблизно за декілька днів до закінчення самої Першої світової війни, і тому вона опинилась в лавах переможців і відхапала собі оцю територію Трансильванії. Ну і на той час Молдови і Північної Буковини та Одес, Одеської області, тому вони досі теж зазираються на наші території. Тому Орбан качає цей ресентимент. Звичайно, що він активно намагається будувати стосунки як з росіянами, з китайцями, Туреччиною, зі, зі всіма іншими. Тут не тільки Росія, тут не слід теж спрощувати ситуацію, тому що Орбан достатньо грамотний політик. Він знає, де, де не треба переходити межу, так, розуміючи, що це може мати для нього наслідки. У нього достатньо таке сильне чуття. Він, наприклад, в Москву не поїхав на парад, розуміючи, що це вже буде перебор навіть для нього, і тому він там не з'явився. А що стосується того, що відбувається, ну так до цього СБУшники накрили, скільки там, двох шпигунів і почали тиснути на угорців, які активно, активно працювали, ну, угорську агентуру, які працювали на території е, Закарпаття. Так? І, звичайно, що це був шок для угорців, як там для, на, на них так посміли тиснути, тому вони починають шукати шпигунів у себе. То там Орбану, що там, як він постійно говорить, то СБУшники працюють вже на території на території Угорщини. Ну таке, репутація вже працює за українців, і це дуже добре в дійсності. А так, а Україна демонструє, що Угорщина це є, є в тому числі таким троянським конем в НАТО, який е, е, заблокував фактично цю організацію. Вважайте, що НАТО вже не існує, як би там не розмовляли, не говорили, що воно в дійсності існує. І так, це достатня, достатня активність є. Що Україні робити? Ну, я думаю, що Україні теж треба демонструвати силу. Чому у нас О Т П Банк, наприклад, працює досі угорський, який, до речі, працює в, в Росії одночасно. Я думаю, що час вже ремонтувати нафтопровід «Дружба», який веде е, в бік е, Угорщини. Е, в країні все ж таки неспокійна ситуація. Запчастини можна два роки вести, поки або рік, а може півроку, в залежності від поведінки Угорщини, для того, щоб полагодити цей нафтопровід. А там в російській нафті багато чого закладено, як особисто для Орбана, його оточення, так і багато чого іншого.
Пане Тарасе, ну і наостанок не можемо не запитати стосовно того, що вчора стало щодо ліквідації Портнова, адже це сталося в Іспанії. Хотіли вас запитати все ж таки, на вашу думку, хто може за цим стояти?
Ой, ну слухайте, Портнов – це така колоритна особистість, знаєте, так багато знав. <laughs> Він, до речі, ж очолював, очолював ще фонд держмайна деякий час, бо багато хто про це забуває. А як показує українська практика, щось очолювання фонду державного майна дуже погано впливає на стан здоров'я. І не тільки здоров'я. Чечетов, наприклад, Валентина ця Семенюк, Самсоненка, так, яка теж деякий час очолювала в достатньо такі моменти, щось з ними сталося. Причому оце в Самсоненка було дуже дивне самогубство, яке взагалі не притаманне для жінок було. А, ось, і, і так далі. Тому там конфлікт на конфлікті. Він же і там підозрювався і в рейдерстві. Я думаю, що там список людей, які хотіли б його бачити от в такому стані, які побачили в Іспанії, <laughs> знаєте, я, я думаю, що там черга просто стояла. Ну, десь, мабуть, а, а десь послабився, мабуть, десь вплив, і всі побачили, що можна рвати. А так, я думаю, що а, бажання, бажання його в такому стані побачити, я думаю, вже давно має дуже багато впливових людей, а, як в Україні, може навіть в Росії, може і за кордоном, а, тому що він мав достатньо і конфліктний характер, а, і Бізнес-конфліктів там дуже-дуже багато. Ну, плюс я не виключаю, що він забагато знав.
Пане Тарасе, що стосується Російської Федерації, ще хотіли запитати стосовно Путіна, його поїздки на Курщину, адже вчора в мережі багато фото, відео, кадрів з'являлися стосовно, як він там із волонтерами говорив, і ба більше ми знаємо, що рашисти полюбляють цю пропаганду, піаритись. От сьогодні ми буквально говорили щодо того, що фото зробили на межі Дніпропетровської та Донецької області, і Путін, знову ж таки, також фото робив з цими волонтерами. На вашу думку, яка була мета саме Путіна чи то його двійника от відвідувати Курщину?
Ну, давайте так, іде активна інформаційна війна. Росіяни в цьому спеці, тому що інформаційна війна вигідніше вести, деморалізувати українців, зробити, що удати, що начебто все пропало, здавайтеся. Ось, ну, у двадцять другому році вони взагалі в околицях Києва були. Ну, так, тому і намагаються це все показати як велику перемогу. А вони ж до цього оголосили, що начебто з Курської області витіснили всі українські війська, хоча це не так. А потім було спростування Генерального штабу. Так і Путін там з'явився. Це демонстрація тиску, в першу чергу, на європейців, лякалки, демонстрація сили, як вони думають, для того, щоб перетнути оцю межу, показуючи, що вони начебто перемагають. Ось це інформаційна війна, все ж таки росіяни в цьому, ну, достатньо фахово вони працюють і великі ресурси туди закачуються.